Трамп заявив, що Україна хоче піти в наступ. В Кремлі тим часом сподіваються налагодити відносини зі Сполученими Штатами, а всіх собак нині спустили на європейців. Чого чекати від розмови Трампа з Путіним та чи здатен Путін вести війну на два фронти? Говоримо з Олегом Постернаком, політологом. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітаю.
Володін заявив сьогодні, що всіх, хто виселяв росіян з Латвії, чекає шибениця. Ось ці такі неприкриті погрози з боку Кремля. Чи можуть вони призвести до серйозніших ескалаційних дій, як ви бачите?
Дивіться, самі погрози з боку російських посадових осіб, колишніх і чинних, це, в принципі, норма, бо російська еліта не знає, не добирає своїх слів не тільки по відношенню до України, але й по відношенню до Казахстану, по відношенню до, наприклад, Азербайджану в свій час, коли розігра... розігрівся зараз конфлікт між Росією і Азербайджаном через збитий літак, по відношенню до країн Балтії, що, в принципі, є сталою тенденцією, яка триває вже м, декілька десятиліть. Тому подібні випади не новина. Але м, чи готується Росія до можливої глобальної континентальної війни? Так, готується. Чи розуміє це Європа, що ця війна можлива? Безумовно, вже розуміє. Чи а, готова Європа до а, мобілізаційно, промислово, воєнно, дипломатично до можливих а, авантюр і а, військових експериментів, які а, Путін реалізує по відношенню до країн НАТО? А, великий знак питання, наскільки ресурсно і консолідовано країни НАТО і країни Європи а, і через певні протоколи безпеки, протоколи реакції, поведінки готові будуть швидко і оперативно відреагувати на дії росіян, які вже вчинили, використовуючи тактику сірої зони, певні передпорогові дії по відношенню до повітряного простору Польщі, Естонії, Балтійського моря тощо. Тому так, серйозність великої війни, виходу війни за рамки російсько-українських фронтів надзвичайно висока. А тут, знаєте, є два, є такий жирний контраргумент. Ну, Росія ж зараз обезсилена внаслідок війни з Україною. Навіщо їй відкривати другий, третій фронт? Це ж фактично унеможливить ще більше, змусить Росію постати, поставити в умовах виживання і виснаження. Насправді у Путіна все, чим далі розвивається ця ситуація у відносинах з Європою, тим більш зручнішим, кориснішим і доступнішим для Путіна стає варіант розпочати цю глобальну війну. Адже таким чином він Вдарить по допомозі Україні, враховуючи, що, уявімо собі, завтра відбуваються військові провокації на там кордоні Росії з Естонією чи Литвою, Латвією, і а, ну, країни НАТО застосовують п'яту статтю, а відповідно Сполучені Штати Америки починають переорієнтовуватися, переорієнтовувати свою увагу на підтримку країн Балтії, наприклад, або Фінляндії, або Польщі через удар Росії, Білорусі по Сувалкському коридору. І враховуючи цей сценарій, то Україна може недоотримати значні військове обладнання і техніку, і необхідні для захисту і оборони. І розрахунок, що ті залишки російських військ, які вже натреновані на фронтах російсько-української війни, вони можуть просто а, опинитися в умовах а, наступу на українські позиції, а Україна, будучи обезсиленою і виснаженою, не зможе захистити без військової допомоги Заходу. Тобто один з варіантів Путіна може бути такий. А другий варіант – це почати локальні превентивні військові акції, наприклад, на території країн Балтії, чи в Балтійському морі, чи по відношенню до Фінляндії. З Фінляндією важче Путіну, але з Балтією простіше. Якраз репліка Володіна про це підтверджує. Але потім, сразу же через декілька днів інтенсивних боїв, коли стане зрозумілим, наскільки, щоб НАТО не встигло мобілізуватися і консолідуватися, запропонувати варіант миру. І, наприклад, путінські війська виходять з зайнятої зони країн Балтії в обмін на поступки з боку України, Росії. Да? Тобто такий великий пакт, про який мріє Путін давно, фантазуючи про Ялту-два, Потсдам три і тощо. І ці два розрахунки в якийсь момент можуть голові воєнного злочинця і диктатора Путіна становити бажаним сценарієм. І ще один момент, який дуже важливо зрозуміти, що може штовхати Путіна на здійснення подібних кроків. Останніми роками в путінському оточенні переважає група максимально лояльних або членів його родини, людей, які, в принципі, безапеляційно виконують всі накази Путіна і фактично прилаштовуються до його історичних думок, до його неадекватної поведінки, до його максималізму, одержимості і фактично підтримують, підігрують, підігрують і зловживають цим фактом. Тому всі ці три передумови, які можуть говорити про те, що так, глобальна війна, континентальна – це не просто страшилка, лякалка, це не просто якась чиясь ідея, чиїсь е, домисли, якісь фантазії. Це доволі е, ймовірний, як я зараз вам виклав, вигідний для Росії за певних обставин сценарій.
Тут, знаєте, залишається питання в тому, що у Росії по ресурсах, тому що зараз вже е, буквально напередодні Мішустін говорив про те, що нібито там цифри зростання російської економіки, вони явні, але економічні експерти всі в один голос говорять про рецесію російської економіки. І з іншого боку, ми бачимо, що зараз війна в Україні зайшла в глухий кут. Що у Путіна по ресурсах? Тому що фактично для того, аби вести війну на два фронти, тим паче проти країн Альянсу, ну для цього потрібні потужні ресурси. Хіба тут Китай долучиться? Ну, так як я це бачу, як ви бачите?
Ем, дивіться, поки по Україні прилітають шахеди, дрони, ракети, то все добре, як ми бачимо на плечах наших міст, результати цих атак, ми бачимо, що з ресурсами у Путіна все ок. У мене немає під рукою, на жаль, статистики, скільки Росія виробляє ракет, дронів в місяць, але це цифри колосальні. А будь-що, але воєнний бюджет для Путіна є принциповим і буде виконаний. За рахунок зменшення, за рахунок збільшення П Д В, як зараз в Росії, на два відсотки. І це вже відчутно по о, незадоволеним ноткам з боку російського бізнесу. За рахунок урізання соціальних статей на медицину, охорону здоров'я, на освіту, на інші статті. За рахунок е, конфіскації е, західних активів на території Російської Федерації у вигляді підприємств, приміщень бізнесових, е, технологій тощо. Е, Його не хвилює, як буде жити тил глибокий, бо Росія так влаштована, що будь-яке зменшення соціальних стандартів чи будь-які ем, регресуючі економічні тенденції, вони не здатні е, сформулювати, сформувати протестну активність через відсутність е, можливості, відсутність відповідної політичної культури і, в принципі, специфічний менталітет російського населення та пригноблених національних меншин в складі Російської Федерації. Путін це знає, тому він навпаки Йому мілітаризація повна економіки створює більш-менш якийсь відчутний ефект для розвитку економіки і дозволяє хоча б забезпечити в певних секторах промисловості зростання. Незважаючи на падіння нафтових доходів, незважаючи на втрату ринків для «Газпрому», незважаючи на серйозні фінансові проблеми, з, з якими стикаються російські банки і інші фінансові установи. Тим не менш, Путін себе демонструє, показує як людина, як керівник держави, як, яка не враховує ці економічні, фінансові деталі в своїх військово-стратегічних обрахунках. Він страждає цією одержимостю. Те, що, в принципі, Трамп своїм, ну, простою мовою в одному із своїх спічів так і сказав: я не розумію, чому Путін так себе веде. Ну, дослівно він так це і сказав, бо він неадекватний. Бо це дійсно нераціональна поведінка з боку лідера своєї держави. Тим не менш, треба розуміти, що, знаючи там патерни поведінки, характер Путіна, його особливості, мислення, його ГБшне минуле, то а, для українців, для там тих, хто живе в пострадянському, жив в пострадянському просторі, так, такий паттерн поведінки цілком зрозумілий. Фанатичність, одержимість, агресивність, е, максималізм, який породжений бажанням будь-що продемонструвати, що начебто я свого доб'юся. І це він транслює в війні. Він таким чином його просять зупинити війну, припинити бойові дії, припинити бити по цивільним об'єктам в Україні. А він все рівно продовжує це робити, бо йому ніхто нічого не може відповісти адекватним чином. А якщо і відповісиш адекватним чином, почне прилітати по цивільним, е, цивільному сектору Російської Федерації, це ніяк не ну, позначиться на його репутації в очах російської біомаси або в його особистому сприйнятті. Йому не жаль, не жаль ні своїх, ні росіян, ні, ні чужих людей, інших народів тощо. І це оцей фактор на Заході, ну, він важко розуміється. Він Тому ми говоримо, що на Заході немає стратегії, не було стратегії по відношенню до Росії. Рівним чином до моменту цієї п'ятниці, сімнадцятого жовтня, коли має відбутися зустріч Зеленського і Трампа. Бо останні дії, заяви, Трампа можуть вже свідчити про те, що викристалізовується якась більш-менш внятна, чітка, зрозуміла, адекватна стратегічна лінія поведінки США по відношенню до Росії, де просто вже крутити адміністрацію в Білому домі через різні багатоходовочки і, і ідеї, які є лише ілюзією, наприклад, прямі перемовини з Україною або особиста зустріч Путіна з Трампом, як пропозиція в Алясці, да, вже не спрацює, бо воно не призводить до припинення вогню. Це все дипломатичні ігри, іграшки, які, які Путіну дозволяють а, вигравати час, виглядати певним чином як стороною, з якою начебто рахуються, і створювати оцей культ фіктивної великої держави.
От мене ще цікавить така історія. Зараз в Путіна намагаються, от ви заговорили про Сполучені Штати, а в Путіна намагаються домовитися зі Сполученими Штатами і насправді засунули, знаєте, подалі цього Лаврова, який заявляв про те, що нібито Анкоридж зараз, всі домовленості в Анкориджі вже скасовані і звели, звелися на нівець останніми заявами. На арену тут вийшов Пєсков, який чітко заявляє, що в Анкориджі були, був налагоджений міс, місток між Сполученими Штатами та Росією. От Кремль все ще сподівається, що Сполученими Штатами вдасться про щось домовлятися і вдасться тримати Трампа на такому короткому повідку, на якому вони це робили останні півроку?
Дивіться, публічно це виглядає так, бо ні Пєсков, ні інші речники і ті, хто коментують, вони намагаються досить акуратно і гнучко не розривати відносини. Вони думають, що вони тим самим публічно створюють враження, що Сполучені Штати Америки для них е- є привабливою стороною. А насправді на сценарій поведінки Путіна, я думаю, він прорахував вже цей розрив. Тобто, якщо з п'ятницю стане зрозумілим, що Україні стовідсотково Трамп дає томагавки, навіть якщо ними будуть керувати американці, це е, крок в ескалацію. Він має певним чином відповідати. І просто так вже говорити про те, що ми сподіваємося, що з Америкою ми будемо продовжувати налагоджувати контактну лінію взаємодії задля мирного вирішення там питань е, України і Росії, то це вже марно. Навіть в комунікації це вже буде виглядати як, ну, вже як певне зґвалтування з боку сильнішого суперника, да, слабкої сторони, слабкої сторони, як, як, якою є Росія. Тому е, Навряд чи Путін вже навіть публічно буде дотримуватися. Але кремлівська лінія передбачає, вони враховують той факт, що в найближчий момент вони можуть піти знову на чергову холодну війну з Сполученими Штатами Америки. Бо зараз Путін розмежовує, є окремо США, начебто публічно, а є окремо Європа. Ось це Європа винувата в тому, що по українському, російсько-українському питанню не можна домовитися і не можна сформулювати певний е, е, розумний якийсь компроміс. Насправді винувата не Європа, і не Україна, і не США. Винуватим є лише Російська Федерація, кремлівська верхівка і особисто Путін, який від волі якого він так облаштував цей сценарій, залежить фактично доля, стабільність в Східній Європі.
Ну от <clears throat> з приводу стабільності в Європі Орбан переконаний, що Європі необхідно вести прямі перемовини з Росією. І так, знаєте, ну, делікатно, а часом прямо погрожує європейській безпеці. Така історія, як Орбан в центрі Європи, така історія, як, до прикладу, Фіцо, як той же ж Вучич, який заявляв, що війна в Європі буде, єдине питання, хто на, чиїсь, на чиєму боці буде воювати. От як ви бачите, наскільки все це небезпечно?
Дивіться, Орбан вибудовує якусь е, лінію позиціонування напередодні парламентських виборів в квітні, доленосних, дуже важливих. І це для України, можливо, це більш важливіша виборча кампанія буде, ніж якась її власна в повоєнний час. Я так відверто вам скажу, бо саме Угорщина є сьогодні головним а, каменем російських прихованих дій проти України на європейському дипломатичному фронті. І волею обставин Орбан став просто лялькою в руках Путіна, навіть якщо враховувати, що він має якісь певні свої інтереси, свої думки, свої розрахунки, свій світогляд, свої ідеологічні переконання, які диктують йому там не допустити Україну в склад Є С чи критикувати боротьбу України за свою державу. Угорщина в свій час в п'ятдесят шостому році так само боролася за свою свободу, свободу визначати свій шлях самостійно проти Москви. Це закінчилося танками в Будапешті, розстрілом демонстрацій і кривавими подавленням антикомуністичного путчу. Тим не менш, угорці пишаються цією подією в своїй історії, то Орбан має розуміти, що українці також хочуть захистити свій суверенітет. І якщо у угорців в п'ятдесят шостому не вдалося це зробити, то зараз українцям вдалося. І замість підтримки ми отримуємо підножки, ми отримуємо свідомі провокації, ми отримуємо публічний тиск е- і інсинуацію у вигляді залітання угорських дронів, і коментар Орбана після цього, який просто вражає будь-яку логіку. Тому цей час, можливо, в квітні двадцять шостого року спливе, тому зараз для Орбана створити Україну для нього – це політична технологія. Образ України, образ Зеленського, образ української влади, образ боротьби українського народу. Це політична технологія. Він хоче використовувати це задля того, щоб показати своєму провінційному сільському виборцю, який ще ледь-ледь там готовий з-, прийти на дільниці проголосувати за Фідес, партію Орбана, показати, що він чогось вартий, що саме через е, Орбана не починається війна в Європі, що ось-ось і він використає свій авторитет для того, щоб протистояти з цим нікчемним в лапках Брюсселем, який обмежує Будапешт, не дає можливості економічному сильно розвиватися сильній Угорщині тощо. І для когось це спрацює, на жаль, але практика показує, що роки йдуть, і угорці, прогресивні угорці, вони ну, прекрасно розуміють, що Орбан – це не те, що вони хочуть бачити в наступні п'ять років в своїй державі, що вони ну, вже втомилися від цих маніпуля... маніпуляцій у вигляді боротьби з Соросом, з Л Г Б Т, з Україною, ще з чимось, якимись новими ворогами, які використовує е- прем'єр-міністр Орбан для своїх, для свого утримання своєї влади.
В той же час ми бачимо, що там, <clears throat> окрім Орбана, який прямо говорить про те, що вони не можуть відмовитися від російських енергоресурсів, ще сім країн за дві тисячі двадцять п'ятий рік збільшили е, закупівлю російської нафти, і це європейські країни. І знаєте, ось е, це такий показовий момент, коли е, танкер тіньового флоту е, з одного боку везе цю нафту європейцям, а з іншого боку з нього запускаються безпілотники по європейських країнах. Тобто європейці навіть під ось такою прямою загрозою, під загрозою ескалації, вони, виходить, не готові відмовитися від російської дешевої нафти, від взагалі енергоресурсів російських.
Ох, гарне порівняння контрастного такого характеру. Проблема в тому, що війни нинішні двадцять першого століття, вони такі. Тобто, з одного боку йде якесь політичне, геополітичне протистояння, А на рівні свідомості частини еліт європейських, частини населення, це протистояння десь є там, а ось тут поки у них є якісь, якась примарна цінність їх побутового і повсякденного життя, і воно начебто не зачіпає, не лізе в їх там свідомість, в їх статки, в їх життя, то в принципі начебто ок. І я дивився буквально, просто цифри мене вразили, останнього опитування Інституту Форса в Німеччині. Вразили чому? Тому що п'ятдесят дев'ять відсотків німців не готові зі зброєю захищати Німеччину у випадку нападу Росії. п'ятдесят дев'ять відсотків німців. Ну, мені здається, ця цифра просто колосальна і серйозна. Це от про те, що ви говорите, що танкери спокійно проходять європейські е, морські води, і з них запускаються дрони, або підводна лодка Російської Федерації виринає біля кордонів, біля берегів Франції. І це ж свідомі провокативні дії, це натяк на те з боку Росії, що Європа нічого не варта, що Європа ляже, якщо Росія захоче, якщо її сапог ступить на європейську землю. Насправді це не так, і це треба, щоб цю ще ногу, нога була російського солдата вціліла від е, сучасного натівського озброєння. Хоча і частково Путін в таких діях, ну, мені здається, робить велику послугу європейцям. Він семикратними кроками змушує військове керівництво ключових європейських країн, ну, реально реанімувати оборонні програми, розширювати виробництво боєприпасів, дронів е, і е, важкої артилерії, і зенітної артилерії, е, розуміти значимість війни четвертого покоління і е, робото е, машинобудівної, да, складової, да, і робототехніки тощо під час війни. І це все відбувається повільно в Європі. Ось в чому проблема. І Путін цим зловживає. І він майстер таких е, гібридних е, порогових дій, які от підкреслюють через медіа слабкість тощо. Ну, основна задача Європи е, створювати спільні дорожні карти оборонного планування, що, до речі, відбудеться в найближчий час, створювати, збільшувати оборонне виробництво, збільшувати видатки. Тому Трамп, коли критикував Іспанію нещодавно на Шарм-ель-Шейхі, він абсолютно правий. Іспанія відмовляється доводити свої оборонні видатки до п'яти відсотків. Ну, якщо цього не відбудеться, не буде Франція, Німеччина захищати одну Іспанію. Іспанія також має дійти до того рівня, що ем, вона має спільно е, скоординувати свої дії відповідно до безпеки всього континенту, як цього вимагає НАТО, як цього вимагає оборонна доктрина Європейського Союзу.
Взагалі, якщо чесно, складається таке відчуття, що європейці, вони розраховують на те, що Україна буде боротися, Україна буде захищати себе, а до них не дійде, і що вони зараз краще там якусь зброю будуть постачати Україні. І тут вже нарешті до них потрошку доходить ось ця ось небезпека, яка е, в, відповідно є в їхній бік. Але тим не менше, те, що ви говорите, не готові німці воювати, а хто за них буде воювати, куди вони втечуть? І, відповідно, мігрантське життя, воно не таке солодке. Е, Мені здається, що вони до кінця не усвідомлюють саме завдяки тому, що Україна боронить і Україна захищає зараз всю Європу. Ви як бачите, по, по тому, в принципі, що ми з вами проговорили сьогодні, чи дійсно світ стоїть зараз на порозі Третьої світової і такої глобальної війни?
Ну, дивіться, на моєму Фейсбуці я нещодавно публікував вирізку з німецького ток-шоу політичного. Там ведучий е, опрашу, опитує деяких учасників цього ток-шоу, звертається до молодого німця з питанням, ну, як ви оцінюєте загрозу з боку Росії? Відповідь молодого німця: я вважаю, що краще б нас захопив Путін, бо те, що робить Україна, це вона робить гірше, бо вони, обороняючи, робить гірше для свого народу, бо вони фактично свою країну начебто ввели в це важке криваве протистояння, через це гинуть люди. Ось вам відповідь на ваше питання, як думають деякі молоді люди. Зараз в Німеччині розглядається дуже серйозний законопроект щодо запровадження повернення до загальної військової повинності. Через це вже між соціал-демократами і християнськими демократами існують суттєві суперечності в рамках одної коаліції. Бо е, у випадку нестачі добровольців християнські демократи планують запровадити загальну військову повинність, і це стосується молодих людей. Так ось, е, прихильності особливо німецького населення до військової цієї реформи немає взагалі. Ну, крім там певної, певних контингенту німецьких громадян. Наприклад, молоді люди взагалі не хочуть, не планують, не, не бажають навіть думати про те, що колись їм прийдеться захищати свою країну, не Україну навіть, а свою країну від цих речей. Те саме в Польщі, хоча Польща трішки краще готова, ніж Німеччина до можливого протистояння. Гарні цифри по захисту своєї країни в Швеції, в Фінляндії, в Норвегії. Дуже погані цифри в Італії, в Іспанії, в Греції, в країнах Центральної Європи, тої ж Румунії і Болгарії. Трішки краща ситуація у Франції, але тут і Надзвичайно сильно впливають ті політичні кризові розбіжності, які зараз є між парламентом, національним збором і президентом тощо. І, ну, Європа от така, яка вона є, демократична, але тим самим і вразлива. Що треба робити? Європейським країнам треба починати розмову зі своїм населенням, дуже дорослу розмову, чого надзвичайно не вистачало, до речі, і нам, українцям, от особливо в двадцять першому, на початку двадцять другого року. Європі потрібна е, повна, серйозна, консолідована, сильна зміна оборонної стратегії, причому дуже швидка і дуже операційно виважена. Європі потрібна Україна, яка має досвід, яка веде боротьбу з Росією на, безпосередньо на живих гарячих фронтах, і Україна готова запропонувати цю співпрацю. Вже зараз є круті програми разом з Данією, де ми навчаємо дроновим технологіям. Є о, перспективи о, дронової угоди з Сполученими Штатами Америки, є залученість наших українських фахівців в виробничі потужності і на рівні навіть розвідок е, країн НАТО, що, власне, добре, але поки що мало.
Пане Олеже, я дуже вдячна вам за цю розмову. Мені здається, що вийшло, знаєте, так досить цікаво. Я сподіваюся, що нашим глядачам буде. І, і така, мені подобається ваша така усвідомлена позиція стосовно європейців, стосовно того, що зараз відбувається. Я дуже дякую вам за цей такий докладний розклад і аналітику. Олег Постернак, політолог, був гостем цього стріму. Я дуже вам дякую.